Стій. Сер, це консьєр. Sir. Знаю. Я відчув you, твій запах, коли відкрилися двері ліфта. Учора тут тобою теж пахло. Так, сер. Цілком можливо. Хто лизався з моїм братом? Боюсь, my... <laughs> ви помиляєтеся, помиляє сер. Ти з усіма крутиш шури мури. Зі Шнобелем, Алом, Аллі... лео, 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 малим кульгавим Мо, щічкою, Бонні Бобом, Кліфом. Ні. Mm. Це неправда? Я тобі вірю. А от мій автомат, I... ні. Щоб через три секунди твоєї нікчемної, брехливої, брудної і смердючої туші тут не було. Один. Два. Три, три, щасливого різдва, тварюко.